Четвер, 30 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В останню земну дорогу сьогодні провели героя Романа Самолюка. Чоловік народився у Хмельницькому, навчався у школі номер 7. Згодом його родина переїхала до села Ярослівка Меджибізької громади. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік брав участь в АТО. Добровольцем пішов до війська й у лютому 2022 року разом із відчимом Олександром Новіковим. У вересні 22-го в боях на Миколаївському напрямку на 56-му році життя серце відчима зупинилося. У серпні того ж року 39-річний Роман Самолюк зник безвісти на Донеччині. Тиждень тому тіло героя повернули додому. Після перемоги він мріяв одружитись та стати батьком. У нього залишилась мати та сестра. Вічний спочинок захисник знайшов на Алеї Слави.
Рома жив в Ярославці. Довгий час вони переїхали з Хмельницького, він пішов в армію і після армії вже вернувся в Ярославку, ми познайомилися, дуже довго знали його. Він не був одружений, дітей не було, дуже мріяв. Він казав, що колись як він прийде з війни, щоб я йому знайшла дружину. Це в нього була така мрія, він дуже хотів одружитися, мати свою сім'ю, діток дуже хотів мати, дуже любив свою племінницю, завжди про неї гарно відгукувався. Молодша сестра в нього, і це племінниця. Батько його помер, а мама залишилася, і в нього був відчим теж на війні. І після того, як Рома зник безвісті, то відчим десь майже 40 днів пройшло і теж помер.
В селі вжились вони добре, з сусідами в гарних відносинах і з односельчанами в гарних відносинах сім'я. Сім'я непогана, відзивчива, добра. Сестра його шукала, родичі шукали, вона завжди, вона цей весь час вона не втрачала надії, вона кругом зверталася в різні фонди, і до волонтерів, і кругом вона зверталася, і отак своєю наполегливістю вона і знайшла його. Я знаю, що 6 місяців назад вони точно ще раз вже знали, що здавали ще раз ДНК-експертизу, і вже от підтвердилося, що це дійсно він був. Щирий, добрий, трудолюбивий. У нас, мені здається, в селі, хто б до нього не звертався за допомогою, він завжди йшов на допомогу. Веселий був, добрий хлопець.
Понад 10 ворожих цілей збили наші захисники в небі над Хмельниччиною минулої ночі. Про постраждалих та пошкодження майна інформації не надходило, прозвітували вранці в обласній військовій адміністрації. Водночас в Укренерго повідомили, що на Хмельниччині було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Знеструмлювались понад 10 тисяч споживачів. До ранку більшість вже були зі світлом. Вночі росіяни обстрілювали Україну і ракетами, і шахедами. Наша ППО знищила всі 32 безпілотники і 7 з 11 крилатих ракет, які випустили окупанти. Майже сотню комплектів адаптивного одягу за місяць пошили у Хмельницькому. Над розробкою моделей і виготовленням футболок та шортів працювали студенти Центру професійно-технічної освіти сфери послуг. На це вони отримали 70 тисяч гривень гранту від ЮНІСЕФ у рамках інноваційної програми для молоді «Апшифт». За ці гроші придбали дві швейні машинки та необхідні матеріали для виготовлення одягу. Готові комплекти дівчата планують передати дітям з інвалідністю та людям, які мають порушення опорно-рухового апарату.
Ми почали продумувати цей проект, тому що в нас в Хмельницькому дуже мала обізнаність людей про адаптивний одяг. Ну, ніхто навіть, ну, більшість людей не знає, що це таке, для чого він потрібен. І ми, ну, наш майстер нам допоміг, ми розробили цю ідею нашого проекту, подали заявку на Upshift і нас прийняли, тому що це реально проблема в нашому теперішньому часі.
Одяг сам створений для того, щоб людині комфортно було передягатися. Ми вставили замість звичайного тут розрізали рукав, вставили липучки з планочкою, також тут в бічному шві в шортах і в футболці знизу, щоб було комфортно переодягатися.
В центрі реабілітації «Школа життя» є вихованці, які пересуваються на кріслах колісних, і наші працівники мають труднощі щодо допомоги у задоволенні санітарно-гігієнічних потреб наших вихованців. Тому саме такий адаптивний одяг спростить життя і нашим робітникам, і дітям, та і батькам.
Мікроавтобус для перевезення дітей, які пересуваються на кріслах колісних, отримав міський центр комплексної реабілітації «Школа життя». Автомобіль оснащений спеціальним підйомником та вміщає до 9 осіб. Його вдалося отримати завдяки співпраці з шотландськими благодійниками та Лесею Герасимчук, колишньою директоркою Агенції розвитку Хмельницького, котра нині теж проживає у Шотландії. Разом із автівкою центру також передали засоби реабілітації, комп'ютерну техніку, іграшки.
Наш центр надає послугу «Соціальна адаптація». І щоб дітей соціалізовувати, а особливо дітей з інвалідністю, нам потрібно організовувати дуже багато різних виїздів. Це і театри, це і кафе, це і парки, до річки. Тому саме такий транспорт допоможе нам розширити напрямки роботи з такою категорією дітей. В нашому центрі на даний момент є п'ятеро дітей, які мають вади опорно-рухового апарату. З них двоє на кріслах колісних, решта діток можуть повільно своїми ножками пересуватися. Але знаємо, що по місту є дуже багато дітей з такими проблемами, більше 200 дітей, і ми робимо усе можливе, аби наш центр був безбар'єрним.
Carry 9 passengers and or a combination two wheelchairs and five passengers.
Автівкою можна перевозити або 9 пасажирів, або двох людей на кріслах колісних та 5 пасажирів. Всі ці крісла складаються. Його можна використовувати для
We've got footballs,
Багато є обладнання,
перевезення якогось вантажу.
we've got
футбольні м'ячі,
Тут є багато обладнання:
wheelchairs,
також візочки.
футбольні м'ячі, візочки, два ноутбуки, телевізор,
we've got walkers, stores.
Так, також.
масажний стіл, бігова доріжка.
Сьогодні управління праці та соціального захисту населення відзначає 80-річний ювілей. Документи Державного архіву Хмельницької області свідчать, що 30 травня 1944 року у місті розпочав роботу відділ соціального забезпечення. Нині в управлінні працюють понад 440 працівників у 12 відділах та 7 установах. Вони невпинно опікуються дітьми, вимушеними переселенцями, людьми похилого віку, а ще активно долучаються до допомоги війську.
Ми працюємо сьогодні спільно з колективом. У нас в місті ми надаємо дуже на високому якісні всі послуги по всіх напрямках, а їх є більше 100 цих напрямках. Ну і я завжди, як керівник, завжди оцінку даю сам собі, коли є спокій в місті. Остання інстанція – це є, куди йдуть люди? В соціальний захист. Ми завжди є в русі. Наше основне завдання сьогодні надавати якісно, професійно послуги нашому населенню. Я хочу дуже привітати наших працівників, які віддають себе, які віддають своє здоров'я, свій час, присвячують допомозі іншим.
Урочистості до 80-ї річниці заснування управління праці та соціального захисту населення відбулися у сесійній залі Хмельницької міської ради. 10 працівникам вручили грамоти та подарунки. Сьогодні, в день ювілею, колектив передав зібрані кошти 212 тисяч гривень благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Головне для нас – це людина. Це людина, заради якої ми живемо і працюємо, і розуміємо, що більшість цих людей, абсолютно більшість цих людей до нас приходить з негативним настроєм, з негативною емоцією, з проблемою. А ми для того з вами є, щоб цю проблему вирішити і цю негативну емоцію людини трансформувати в позитивну. Щиро вірю, що спільними зусиллями, нашими з вами зусиллями, ми наступну річницю, хай вона буде ювілейною, там 85, дуже, звичайно, хочеться, щоб це було 81, ми з вами відзначали при мирному небі, при українському небі і, найголовніше, при переможному небі. Вітаю. Дякую за роботу.
В соцзахисті я працюю з 91-го року. Тоді був відділ. Чисельність у нас була тоді незначна, біля 25 чоловік. Робота в управлінні і цікава, і важка, і хочеться допомогти людям. Якщо в нас вже майже немає ветеранів Другої світової, то у нас зараз буде дуже велика кількість ветеранів російсько-української війни. І кожного треба буде вислухати і допомогти, тому що сама людина, на жаль, не зможе справитися зі своєю бідою. Я думаю, що працівникам соціальної сфери хватить сили, мужності допомогти такій категорії населення. Ми завжди готові допомагати, тому що це наше покликання і це наша робота.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!